Шість мільйонів на закупівлю військової техніки, перерозподіл міського бюджету, ліквідація комунальних підприємств та земельні питання. Депутати Чернівецької міської ради зібрались на сорок сьоме чергове засідання. У порядку денному травневої сесії майже п'ятдесят питань. Що важливого ухвалили, далі у сюжеті.
На підтримку Збройних сил України депутати Чернівецької міської ради виділили п'ять і сім мільйонів гривень. Ще на шість мільйонів підприємці Калинівського ринку закуплять військової техніки. На сесії переглянули бюджет Чернівецької громади. Станом на тридцяте травня є перевиконання майже на двадцять дев'ять мільйонів гривень. Зароблені кошти розподілили на різні потреби громади. На встановлення пам'ятників загиблим воїнам виділили два мільйони гривень. Депутати підтримали рішення про ліквідацію двох комунальних підприємств М К П «Реклама» і «Чернівці міськліфт». Рішення прийняли майже одноголосно. М К П «Реклама» дублювала функції інших компаній, а до початку дві тисячі двадцять четвертого року була збитковим підприємством. Чернівці міськліфт у квітні втратив третину ліфтів через їхній перехід до приватних компаній.
Два місяці буде перехідний період. Всіх споживачів міськліфта буде повідомлення про необхідність переукладання договорів. Якщо ми беремо це О С Б Б, то це безпосередньо голови О С Б Б перекладає договір. Якщо це Ж П К, багатоквартирні житлові будинки, інші, які перебувають на обслуговування в управлінських компаній, то це управлінські компанії укладають договір з обслуговуючими компаніями по ліфту, і вони надають дану послугу. Крім того, залишається програма спільними зусиллями, там, де ми здійснюємо капремонт ліфтів по співфінансуванню з мешканцями даних багатоквартирних житлових будинків.
Депутати під час засідання звернулися до Департаменту інфраструктури та благоустрою з протокольними дорученнями. Зокрема, закликали відремонтувати зливові мережі за адресою Південно-Кільцева сім, відремонтувати прилеглу до Старожучківського шляху вулицю Селезнівську, а ще встановити опори для освітлення на вулиці Ентузіастів від Воробкевича до кінцевої зупинки п'ятого маршруту. Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради запропонувала депутатам внести зміни до програми розвитку освіти Чернівецької громади.
Пояснюю, у нас є зміни до програми розвитку освіти, які містять два пункти. Один пункт – це співфінансування субвенції на закупівлю технічного обладнання для п'ятих-шостих класів нової української школи. І другий пункт – це неформальна освіта, співфінансування неформальної освіти від громадської організації «Українська академія лідерства».
Коли ми говоримо про Українську академію лідерства і за підтримки Чернівецької міської ради, ви отримуєте не просто сорок дітей, які будуть навчатися, ви отримуєте партнера, який може робити різного рівня освітні проекти. Буквально нещодавно група з тридцяти освітян повернулися з Британії, навчаючись в університеті Ворвік.
Ми з університетом запартнерились, там були державні кошти, там були міжнародні кошти. І люди безкоштовно поїхали на навчання, вчилися правильно працювати з програмою, дизайнувати програми. До речі, звідти ми повернулися з програмою реінтеграції дітей, які незаконно депортовані були на територію Росії. Різні організації на території нашого кампусу проводять різні організації благо.
Осередок Академії лідерства планують відкрити у Чернівцях. Для цього громада має взяти участь у співфінансуванні проєкту і виділити п'ять і шість мільйонів гривень.
І оце є основою. Зараз випускників у нас випускників тисяча двісті шістдесят. І більше,
Щоправда, ідею Академії лідерства зрозуміли не всі депутати.
Ідея дуже гарна, я її підтримую, але, будь ласка, не зараз.
Рік навчання вартує шістнадцять мільйонів. Тут два роки з тридцяти двох мільйонів ми забезпечуємо тільки п'ять і чотири мільйони. Решта коштів нам надають з державного бюджету, тому що ця програма підтримується з державного бюджету, а також за кошти іноземних партнерів.
Може розглянути так, щоб була якась квота, що з сорока дітей до цієї програми чернівчан повинно потрапити там сорок дітей, я перепрошую, четверо дітей, п'ятеро, шестеро чи ще скільки-то.
повірте, я,
Щоб не сталося так, що жодної не буде.
повірте, я за те, щоб якомога більше дітей подавалось з Чернівців, але це свобода волі тих підлітків. Я закликаю також ваше середовище подаватися зараз у відбір. Тому
Ми не володіємо ситуацією, ми не володіємо тією інформацією, ми не готові до прийняття цього рішення виключно тому, що ми бачили тільки цифру і не розуміємо, на що вона буде спрямована.
Ірина Ярославівна розповідала, що з шістнадцяти мільйонів ми платимо лише третину, а все інше оплачується з державного бюджету і меценатів. Ну що це, по десять разів це говорити?
Ми не просимо додаткового фінансування. Так, це важливо для нас. Ми говоримо про те, що ми зекономимо кошти, які виділені на цей рік у освіті, для того, щоб забезпечити фінансування стратегічного проекту.
Під час засідання депутати виділили два і шість мільйонів гривень на капітальний ремонт приміщення другої міської поліклініки. Там створять реабілітаційний центр. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.